Привіт! Запрошую тебе у чарівну подорож з краплинкою Дріблинкою. Жила була маленька краплинка, Дріблинка. Вона мешкала у великій річці, де плавали рибки і росли зелені очерети. Дріблинка дуже любила подорожувати. Коли світило сонечко, вона підіймалася в небо і перетворювалась на хмаринку, а коли йшов дощик, поверталась на землю, щоб напоїти трави, дерева, наповнити струмочки. Одного разу Дріблинка помітила, що навколо стало сухо. Річка обміліла, квіти опустили голівки, а тваринки шукали воду, але не могли її знайти. Дріблинка запитала у своєї подруги Хмаринки.
Чому всі такі сумні?
Хмаринка зітхнула і відповіла.
Люди стали витрачати воду даремно. Вони залишають крани відкритими, граються з водою і забувають про нас, крапельок, тому води стає все менше.
Дріблинка дуже засмутилася і вирішила поговорити з дітьми. Вона прилетіла до одного будиночку, де хлопчик чистив зуби і залишив кран відкритим.
Привіт!
Тихенько сказала Дріблинка.
Хто це?
Здивувався хлопчик.
Це я, крапелька води. І якщо ти будеш залишати кран відкритим, я зникну, і ти більше не зможеш пити чисту воду. І всі навколо рослини, тварини залишаться теж без мене.
Хлопчик задумався і закрив кран.
Дякую, Дріблинку. Тепер я завжди буду берегти воду.
З того часу Дріблинка знову стала щасливою, адже впевнена, що діти зрозуміли, як важливо берегти воду. Річки знову наповнилися, квіти розквітли, а тваринки радісно гралися біля води. Ось така гарна казочка про краплинку-дріблинку. А я вам зараз пропоную погратися в гру «Берегти чи витрачати». Згодні? Прослухайте, ситуація перша. Хлопчик закриває кран, коли чистить зуби. Чи правильно це? Так, розумники. Наступна ситуація. Маленький хлопчик бавиться водою. Це правильно? Ні. Йдемо далі. Тато поливає квіти в саду ввечері з лійки. Добре це чи погано? Звичайно, добре. Дітки наповнили відро водою, але залишили кран відкритим. Чи допомагають вони берегти воду таким чином? Ні.
Мама збирає дощову воду, щоб поливати рослини. Чи це гарна ідея? Так, розумники. Дітки, ви великі розумники. Я дуже пишаюся тим, що ви дали правильні відповіді на такі важкі питання. Наше заняття підходить до кінця, але я хочу ще вам сказати: бережімо воду, рідну і живу. В кожній краплі сила, радість і краса. Без неї не зросте ні квітка, ні трава. Вода – це наше серце, душа жива. Не марнуймо дар цей, не лиймо дарма. Кожна крапля – скарб, що земля нам дала. Дбаймо разом, друзі, про чисті джерела, щоб жила природа і планета цвіла. До побачення, друзі! Бережіть себе!